Ця сухопутна історія з третьою штурмовою, яка почалася перед нашим стрімом і було офіційно оголошено про наступ, вона складається в канву загальної якоїсь операції Збройних сил України. Ви згадували про Білгород не дарма, тому що і росіяни цього бояться, що Білгород, який дуже близько до кордону, раптом стане дуже вразливою, уразливою ціллю для на, з їхнього боку, для наших військ. В цей же час на Курщині операція, я називаю це друга фаза, там дехто починає казати, а це все там піар або там ІПСО. <laughs> Ну, слухайте, не може бути ІПСО або щось таке, це серйозна операція, дев'яносто три населені пункти під контролем, військова адміністрація у Суджі, триває закріплення на рубежах. Зараз друга, друга стадія операції – закріплення на рубежах з метою того, щоб а, отримати, стримати удар, коли російські резерви підійдуть, а вони безсумнівно підходять, можливо, не такими темпами, якими е- думалося, що воно може бути, але вони підходять. Триває там витискання з тих ділянок пріснопам'ятних, про які вже всі багато проговорили, межиріччя між кордоном та річкою Сейм, зі знищенням переправ, з роботою, врешті-решт, нашої авіації по цих переправах. Окупанти не дарма починають панікувати по Брянську, тому що там теж працюють диверсійні групи. Хоча поки що, ну, сприймімо це все в статусі такого певного нахрюку з приводу того, що на Брянську йдуть війська. Такий, ну, дуже комбінований план, видається, що створюється, проробляється в цій шаховій партії, і як не крути, вона кривава шахова партія, і, і це точно, це от зараз, тим паче, з залученням третьої штурмової в ці всі дії, можна з більш ніж тисячовідсотковою впевненістю сказати, що це частина зараз тільки маленької гри, яка розпочалась, правда?
Ну, я хочу додати ще питання, якби чому так переживають росіяни про е, саме місто Білгород, тому що м, операція на Курщині в даний момент ми зайшли, зайняли велику територію, на ній продовжуємо абсолютно вірно закріплятись. Те, про що ми, власне, і говорили, знову ж таки, два тижні тому, пам'ятаєте, що дуже важливо зрозуміти, який у нас є реальний потенціал, що ми можемо досягти, і в якийсь момент, знаєте, ну, можливо, зупинитись, закріпитися, визначити для себе ефективні рубежі для відбиття, наприклад, контрудару. А вже далі наступить, там, не знаю, після цього, можливо, там певна третя фаза операції. Тобто не обов'язково там, ну, знаєте, покласти весь особовий склад, аби там просто зайти на околиці самого міста Курськ, там, чи взяти під контроль обов'язково їх там атомну електростанцію. Ні, адекватно оцінити свій потенціал і, відповідно, його використати для того, щоб і зберегти тех, бойовий склад і техніку, відповідно, не дати швидко росіянам вийти, тому що тоді, ну, це, знаєте, буде виглядати як просто, ну, скажімо так, нераціональне використання, тобто, знаєте, виключно показуха певна. А так, на даний момент операція виглядає ефективно. А от в чому ще велика проблема Білгородщини, що місто Білгород – це є адміністративно-територіальним центром, це є центр, обл-, обласний центр. Тобто місце в них там, ну, це місто федерального значення для Росії. І от взяти під контроль обласний центр і місто федерального значення, це, звичайно, ну, це дуже велике досягнення. Скажіть, будь ласка, з початку повномасштабного вторгнення, з початку повномасштабного вторгнення, єдине місто, ну, для нас, скажімо так, облас-, ну, єдиний обласний центр, який росіянам ну, вдалося реально повністю взяти під контроль, це місто Херсон, з якого ми врешті-решт їх вибили. Донецьк з Луганськом, так, вони контролюють ще з чотирнадцятого року, в тому числі там, ну, місто Севастополь, Сімферополь на території тимчасово окупованого Криму. А тут ми, не давши їм з двадцять другого року, фактично повернувши під контроль місто Херсон, свій обласний центр, беремо під контроль російський обласний центр. І це, звичайно, для них може бути, ну, скажімо, як вам сказати, ну, це серйозний удар. Плюс, якщо ми ще подивимось, то, ну, там така місцевість, що, ну, дорога на Білгород, вона ж, знаєте, як то кажуть, вона пряма. Тобто при вибитті, от, причому мені здається, що все ж таки навіть не через Октябрьський, трошки довшим маршрутом можемо піти от якраз через Шебекіно, Маслову пристань і от тудою. Там по, по, по прямій буде цей, можливо, буде два удари, якщо буде задача все ж таки взяти.
Все, ну ви вже так впевнено говорите про те, що на Білгород має бути удар.
Ну, ні, я, я, я прогнозую у випадку, якщо буде задача взяти це місто під контроль, якщо наше командування оцінить, що у нас така можливість є, це також дуже важливо.
Ну, цікаво. Звісно, це додає нам певного заряду емоційного українцям, всі ці дії. Однозначно, чого немає, так це розуміння, і це шикарно, це розкішна історія, тому що в цих всіх діях, в цій всій шаховій партії розуміння реально, ну, нема ні в кого. Навіть я, ну, будьмо відверті, от ми спілкуємося з бійцями, так, Андрію, е, які на різних напрямках. Хтось щось, якусь інформацію має, хтось щось там розповідає, але до кінця усвідомлення навіть в них самих, що відбувається, де головні удари, де відволікаючі, які дії, до чого вони мають призвести, немає. Картинка складається тільки після перших стартових певних фаз, коли все буде доведено до пуття, як це сталося на Курщині.
Я вважаю, що це є правильний підхід, перш за все, нашого командування, тому що в часи, коли ну, в нашому сучасному інформаційно-технологічній формації дуже важко утримуватися режиму таємниці, в тому числі того, що полягає там, ну, військової таємниці, десь доведення наказів. І для того, щоб ворог про це, ну, там, гірше дізнавався, для того, щоб більш ефективно проводити ці операції, там навіть якщо це якісь відволікаючі маневри. Тобто, ну, це насправді в умовах сучасних інформаційних технологій, це є реалії ефективного способу командування при веденні бойових дій. Причому в тому числі, бачите, я вважаю, доволі адекватно, особливо Сполучені Штати Америки, як наші партнери відреагували, що сказали, сказали, ні, нам нічого не повідомляли, але, ну, ми бачимо, і німці, до речі, Олаф Шольц сказав, що ми ні про що не знали, нас ніхто ні про що попереджав, причому це інтерв'ю він дав.
Ну, але слухайте, але і зброї нам не дають додаткової дозволів на завдання ударів по території Росії. Зокрема, я кажу про американців і атакамсів.
В, в даний момент е, так, але ми знаємо, що надання дозволів – це таке питання, воно завжди перейти кожний новий, зробити кожен новий крок є питанням складним, але от е, з точки зору канцлера Німеччини, це якраз було в той момент, коли показали, як на Курщині Б М П «Мардер» розносить позицію вісімсот десятих морських піхотинців російських. От, просто там її розбирає по клаптях. І в цей же день Олаф Шольц каже, що нас ніхто не попереджав, але ми розуміємо, що в Україні просто, виходячи з ситуації, не було там іншого, ну, іншої можливості, ніж, ніж так вчинити. Тому це добре, головне продовжувати працювати в контексті, ж кажу, надання нам ще більше, ну, зброї, щоб ми не опинилися, знаєте, зараз витрачаючи доволі значні, скажімо, кількісно і боєкомплекти, і розуміємо, що і техніку ми десь і втрачаємо, і, скажімо так, більше зношуємо, її потрібно ремонтувати, поповнювати, замінювати, для того, щоб ми, ну, знаєте, не отримали оцей вакуум нашого потенціалу, коли ми бачимо, що за нормального постачання ми можемо, наприклад, там рухатись далі або розширювати зону нашого впливу, ефективніше триматись в обороні, а просто в цей момент ми, ну, отримуємо цей вакуум можливостей і через що ми можемо бути змушені там згорнути наші операції по контролю над російськими територіями, знов десь провалитися, як було в Авдіївці в обороні. Дуже хочеться, щоб, ну, це робота для нашої дипломатії, перш за все, щоб вони не допустили такої ситуації.